Найскладнішою залишається ситуація з відключенням абонентів від світла і тепла. Зокрема, найбільше страждають зараз Дніпропетровщина і Київщина, зокрема сама столиця. Досі залишаються десятки тисяч людей, які не мають стабільного електропостачання в мікрорайонах, особливо на лівому березі. Власне, з лівого берегу до нас долучається мій колега Василь Зима, ведучий «Еспресо». Василю, радий тебе вітати.
Добрий вечір.
Мене попередили перед цим етером, що ти можеш бути телефоном, оскільки невідомо, як буде з інтернетом. Я бачу, що якось вийшло.
А в мене буквально за хвилину до етеру з'явився інтернет. Правда, світла немає вже 42 години. От, а інтернет є. Ну, зараз просто є.
Скажи мені просто, як ти вчора готував ранковий випуск в таких умовах?
Я вчора вночі вибило світло десь в 3-й годині ночі, був дуже сильний спалах. У мене вікно якраз виходить туди в район 6-ї ТЕЦ. І вікно засліпило буквально секунд на 6 білим світлом. Я не знаю, що там, що це був за спалах. Ну і після цього все просто зникло. От, але знову заїхала машина, я встав, була вода трішки холодна, помив голову і поїхав на машині на роботу. Ну і ми готували етер таким чином. Ну, в принципі, механізм той самий, просто що я не зміг поснідати, тому що у мене електрична плита і не було електрики.
Я знаю.
Але це, ну, це таке. Але просто те, що зараз немає світла вже протягом 42 годин, і плюс в багатьох мешканців мого мікрожилмасиву, це Троєщина, немає тепла вже 42 години, тому це значно гірше. Ну, тому що...
Я так розумію, що температура падає в оселях, зараз досить холодно. Знаю, що наша редакторка сьогодні взагалі майже не спала, спала на роботі просто для того, щоб підготувати цей вечірній так само випуск. Це Саша Ревуцька, ми передаємо їй вітання. Дякуємо за її роботу. Я прочитав твій так само пост нещодавно, буквально він там годину тому в Фейсбуці з'явився, чи навіть менше, де ти трохи обурювався тою комунікаційною політикою, що більшість киян на лівому березі взагалі не розуміють, що відбувається і коли щось зміниться.
Так, я сьогодні зранку пішов снідати в заклад харчування в торговому центрі. Там є в нас, тому що було просто не було що готувати їсти. Ну, в мене електрична плита просто вона не готує, я не можу готувати. От, поїв, потім пішов трохи походив, дуже морозно було. Потім прийшов заряджати павербанк в Сільпо. От в нас магазин став хабом таким, ну не хабом, а типу як центром незламності, там чай наливають, працівники дають лимони, і є можливість підзарядити. І підійшли працівники ДСНС і теж робили собі чай, а люди запитують, а де ж світло? Вони кажуть, а у вас його й не буде. Ну, принаймні, я маю на увазі мій будинок і ще ряд будинків, причому це не старі, це нові будинки відносно, але... І вони розгорнули пункт незламності, ну, такий пункт обігріву, я там фото пересилав, така рожевий намет вони зробили, і там можна обігрітися або підзарядити гаджети, тому що я так розумію, що магазини не працюватимуть всю ніч. От, і це таким чином зараз Ну і люди старші, їм дуже складно, бо їм треба спускатися сходами, і також важко. Люди воду набирають. Але знову ж таки, без світла, ну, в принципі, в мене є павербанк, я переживу. Є проблема, там м'ясо зіпсується, <laughs> очевидно, все-таки вже ну, скоро буде третя доба. Але це, знову ж таки, це мінімальні проблеми порівняно з тим, які є проблеми в людей. Але от мої теща, скажімо, вона тут теж в цьому районі, просто трохи далі живе, в неї немає тепла вже 42 години. Це, звичайно, суттєво. От, і немає повідомлень для людей, коли дадуть світло. Ну, скажіть, через 2 доби. Люди тоді будуть думати, чим виїхати, чим поїхати до родичів.
Чи
Ну, бо люди чекають, не знають. Так.
допомогло би те, що принаймні були б якісь брифінги для, наприклад, тих самих мешканців лівого берегу, не знаю, приїхав би мер, чи приїхав би, не знаю, прем'єр, міністерка, там, і хоча б навіть не маючи чіткої інформації, хоча б просто щось сказали. Чи себе заспокоїло?
Ну так, бо люди бачать намети, люди знову почали хвилюватися. Я вже як журналіст почав наводити комунікацію. Кажу, слухайте, працівники ДСНС не знають, чи буде світло, чи не буде. Вони просто їм дали команду поставити намет. Це вся їхня зона відповідальності. Тому те, що вони сказали, що світла не буде, це не означає, що його не буде. Я там намагався людям пояснювати, що, ну, світло намагалися вімкнути зранку, навіть вночі, але його виробило просто, тому що щось там згоріло знову. І такі проблеми можуть бути, але просто поясніть, що люди, ми намагаємося, ми знаємо, що всі намагаються. У нас, до речі, наша шоста ТЕЦ тут у нас зовсім поряд, вона живить фактично весь лівий берег теплом. От, то зранку вже йшов дим з труби. Це дуже круто, тому що енергетики зробили неймовірну роботу. Там було влучання, і я так розумію, що той спалах був саме з тої ТЕЦ, і це велика проблема була. Те, що зробили за добу мені, скажімо, з'явилось тепло, це великий плюс, бо тепло – це ключове. Без світла можна прожити, без тепла значно складніше. І вода якась тече все-таки. Гаряча зранку була, зараз немає, але ну просто якось тримати з людьми контакт, бо ситуація надзвичайна, ситуація непроста, і людям треба розуміти, особливо людям, яких немає тепла. Люди можуть, знову ж таки, або поїхати до рідних, друзів, близьких, або виїхати з Києва, або просто чекати, їм скажуть, знаєте що, от через якийсь час буде, ну просто зачекайте трохи. І тоді буде зрозуміло, принаймні. Ну, люди мають розуміти. Мені здається, що це ключова історія, але я читаю всі телеграм-канали, на всіх сайтах сиджу, офіційних, ну, я не бачу інформації.
Угу.
На жаль, не бачу. А, ні, була інформація, що в Києві запроваджують графіки відключень.
Василю, дякую.
Та які графіки відключень, якщо світла немає в людей вже 43-ю годину? Ну, правда.
Василю, дякую дуже за цю розповідь і за те, що ти все-таки знаходиш можливості і сили працювати. Я думаю, що це в цій ситуації зараз всі кияни, і всі якось, і не лише кияни, і Дніпро тут, і інші міста. Василь Зима був з нами, ведучий «Еспресо». Ми тобі бажаємо насправді тепла і повернення світла і всім киянам, власне, і всім українцям.